Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Ну, звісно, що цікавить нас, українців, в першу чергу, мабуть, це відносини України і Сполученого Королівства після призначення вже третього за час повномасштабного вторгнення, по суті, прем'єр-міністра.
Ви бачите, навіть наших найкращих, найбільших партнерів не все легко в політичному житті. Але єдине, що я точно впевнений, що наша підтримка України залишиться, як ви кажете, на рівні кліматичної норми наших відносин, які до цього часу ми просто були щасливі тим, що така потужна країна, такий потужний партнер, як Велика Британія, з самого першого дня була весь цей час з нами.
От а я не вважаєте ви, що якщо, ну точніше, хочеться почути думку вашу стосовно того, якщо попередня прем'єр Ліз Трасс пішла, сказавши, що вона не впорається з таким завданням, ну це я не цитую, це я так узагальнюю. Ми розуміємо, значить, не все так добре в внутрішній політиці Сполученого Королівства. Чи не змістить це фокус уваги від України? Бо до цього, ну, ми бачили, як потужно нам допомагає Сполучене Королівство.
Нам треба дійсно готуватись до того, що новий лідер Великої Британії, який ще не є прем'єром, але за пару днів його прийме король і доручить йому сформувати кабінет його величності, вони мають зайнятися внутрішніми проблемами, які дійсно накопичилось дуже багато. Це в першу чергу рівень життя звичайного простого британця. Незважаючи на те, що російський газ не має такого впливу катастрофічного, як на багато країн континентальної Європи, все ж таки загальна ситуація призвела до того, що людям все важче і важче зводити кінці з кінцями, важче і важче сплачувати за квартиру, купити продукти і так далі, і так далі, і так далі. Він, як міністр фінансів, очевидно, це його фішка, це його робота, він знає, як це робити, він з честю пройшов через ковід. Ця країна, незважаючи на серйозні втрати економічні, фінансові, вона дозволила зберегти бізнес, дозволила зберегти підприємства, робочі місця. Це його заслуга, і тому британці, як консервативна партія, так і пересічні, доручили йому зараз зробити це ще один раз. Це таке чудо економічне.
Як тоді щодо України, чи не буде до нас менше уваги в зв'язку з цим?
До того моменту, поки Росія продовжує з нами воювати, Британія стоїть на нашій стороні. Про це заявляли всі, і ті прем'єр-міністри, якого ви згадували зараз, і Ріші Сунак теж, до речі, коли він був. Зараз просто остання кампанія, вона була настільки коротка, буквально пару днів, що претенденти навіть не мали можливості висловитись, і ніхто не зміг отримати від них навіть пояснень. Але коли Ріші Сунак був попереднім з Ліз Трасс, вони конкурували за цю посаду, яку вона протягом цілих 42 днів утримувала, то він заявляв прямо відкрито, що він буде безумовно підтримувати Україну, зробить перший дзвінок президенту Зеленському, поїде в Україну і так далі, і так далі, і так далі.
А вже був цей дзвінок?
Одним з запорук того рішення дзвінка ні, він ще не прем'єр.
Чи це має бути дзвінок після призначення?
Він ще не прем'єр-міністр, ще прем'єр-міністр Ліз Трасс. Вона, до речі, дзвонила нещодавно, але зараз я думаю, що вона має передати цей червоний телефон, чи якого там у них кольору, вже Ріші Сунаку, по якому він буде набирати. Для нас з вами важливо там буде, якщо залишиться міністр оборони, той самий, який був і при Борисі Джонсоні, і при Ліз Трасс.
Як вважаєте, як скоро Ріші Сунак приїде в Україну? Бо Борис Джонсон свого часу, це попередник ще Ліз Трасс, не один раз і навіть в найкритичніші моменти бував у Києві.
Ви знаєте, ми настільки з вами насолоджувалися цією високою увагою Бориса Джонсона, що ми насправді забули, що не завжди відносини з Великою Британією України були настільки близькі, тісні і взаєморозуміння було таким високим. Фактично, прем'єр-міністр Великої Британії в двостороннім таким візиті повному був останній раз, якщо не 96-го року. Тобто пройшло дуже-дуже багато років, поки Велика Британія, ця імперія, яка була найбільшою на нашій планеті за всю нашу історію, побачила і зрозуміла, що ми є партнером взаємовигідного взаємодії. От Борис Джонсон це зрозумів. Плюс, очевидна конкуренція і несприйняття того режиму, який зараз в Москві. Це все дозволило їм настільки потужно стати на наш захист, допомагати як самим, так і координувати роботу взагалі всіх західних країн, щоб допомогти нам. Зараз Борис створив настільки великі можливості і для Ліз Трасс, і Ріші Сунака, що вони можуть фактично підтримати той високий рівень, допомагати Міністерству оборони своєму, давати їм достатньо коштів. І, до речі, міністр оборони заявляв не один раз, що такої високої фінансової підтримки, яка зараз у його відомства, такої в історії не пам'ятає ніхто, коли вони так багато отримали ресурсу, щоб допомогти і собі стати потужнішими, ну і вони розуміють, хто зараз на самому фронті боротьби з злом.
І все-таки, як вважаєте, як скоро ми побачимо Ріші Сунака в Україні?
Те, що, повірте мені, що я передам запрошення як тільки першим ділом, як він тільки стане прем'єр-міністром. Для цього ми переговоримо з президентом Зеленським, організуємо телефонну розмову, і далі два лідери вже зможуть домовитись, коли зручніше буде приїхати.
Ну і ще трохи відходячи від теми, але, скажімо так, це все одно все одна течія. Ви стали одним, не одним із першим, а першим, хто вручив вірчу грамоту з послів королю новому Сполученого Королівства Чарльзу III. Яке значення має ось цей факт в дипломатичному світі і не тільки в дипломатичному?
Ви дуже точно відзначили, і це, в принципі, була скоординована робота двору королівського. Ви, напевно, знаєте, що останнім часом, 2 роки я вже тут знаходжусь, але 2 роки королева через проблеми з здоров'ям не приймала послів. Це відбувалось по телебаченню, фактично по відеозв'язку, приблизно так само, як ми з вами робимо. Але нам здавалося завжди, що настільки потребує український народ зараз підтримки, особливо від корони, особливо від короля або королеви, що ми завжди готувалися до того, що ця підтримка буде висловлена під час зустрічі. На наш превеликий жаль, королева відійшла в кращий світ, і нам не вдалося це зробити з нею, хоча ми вже підходили до того, коронавірус закінчився.
І наші британські друзі, розуміючи це, зробили такий крок, щоб продемонструвати вам всім, навіть не мені як послу, а як вашому представнику, наскільки це великий консенсус, який в цьому суспільстві створився, навіть корона, яка стоїть поза всякою політикою, багато-багато сотень років вже не втручається ні зовнішню, ні внутрішню політику, не могла стояти осторонь. Королевські родини молодші і принцеси були в українських домах, підтримували переселенців, висловлювалися на підтримку. І в кінці кінців ми зробили оцей крок абсолютної підтримки, коли король був прийняв мене і передав в ході розмови привітання і народу, і президенту Зеленському, і підтримку в боротьбі нашої з вами.
За це ми надзвичайно вдячні і британцям, і британській владі. Ми відчуваємо цю підтримку. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Вадим Пристайко, надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві.